У парку металургів відкрили меморіальну інсталяцію «Дерево пам'яті». Автор проєкту – військовий Дмитро Костюминський. Ідею підтримала компанія «Метінвест», яка профінансувала створення меморіалу.
Відкриття сьогодні присвячується інсталяції до можливого меморіального комплексу в майбутньому «Посадка дерево пам'яті» на честь наших загиблих героїв Запорізької, Запоріжжя та Запорізької області, наших побратимів та посестер.
Дев'ятиметрова залізна конструкція символізує дерево у посадці на лінії фронту. Дзвіночки на гілках – символи голосів полеглих героїв.
Є люди, які не розуміють, навіщо це в такий важкий час. Це потрібно не тільки нам, рідним загиблих хлопців, героїв. Це потрібно всім містянам, гостям нашого міста, а особливо нашому поколінню, щоб вони розуміли, яку ціну ми віддаємо за наше життя, за нашу свободу.
Я хочу подякувати в першу чергу родинам загиблих за те, що спільно, опрацювавши різні варіанти, ми точно знайшли найкраще рішення, яким чином увіковічнити пам'ять та пишатися нашими захисниками.
На відкритті інсталяції десятки родичів загиблих військових. Кожен долучився до створення меморіалу.
Це дерево, от воно саме на тому місці, де воно повинно бути. Дійсно. І тому я дуже вдячна всім причетним до цього подарунку нашому місту, спонсорам, нашому Метінвесту, керівництву нашого міста, всім, завдяки кому наше прифронтове місто отримало і має тепер дерево життя.
Згодом на локації висадять в'юнкі рослини, аби вони обплели сталеві елементи і доповнили образ живої пам'яті про героїв.
Ми сьогодні відкриваємо цю локацію як початок меморіального комплексу. І нехай це місце буде місцем нашої сили, де ми будемо згадувати, де ми будемо пам'ятати, де ми будемо любити і де ми з вами будемо ставати сильніше.